Ми в ефірі.
Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні у нас проводиться спільне засідання разом з комісією з питань нашої фінансів, соціально-економічного та управління власністю і питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я і соціальної політики. І тут присутні, крім нашої комісії, голова комісії Надія Іванівна Горблянська, а також члени комісії Білан Світлана Степанівна і Ма Світлана Ярославівна. Які будуть питання щодо початку? Є пропозиція розпочати, так?
Розпочати.
Прошу, Роман.
То ми голосуємо теж, так? Добре.
Початок голосуємо.
Так?
Так, голосуємо.
Правильно. Ну, то тоді поіменно.
Поіменно, так. Так.
Василь Михайлович, ми за.
Да.
Я за. Роман відсутній. Володимир за.
Голос.
Кравець Микола відсутній. Михайло Іван відсутній. Надія Іванівна.
За.
За. Добре. Світлана Ярославівна.
За.
Світлана Степанівна.
Іван за.
За.
Шановні колеги депутати, у нас сьогодні запрошені і Микола Петрович, голова, він вийшов, а також Мирослава Миколаївна, начальник фінансового відділу Галина Богданівна. Отже, давайте розпочинаємо роботу нашої комісії. Ну, початок це, згідно порядку денного, це затвердження паспорта Спаської сільської територіальної громади станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто по цьому питанню буде? Я. Ну, не знаю, чи є потреба все зачитувати. Ви, напевне, дивилися, заходили на сайт. Ну, наше село, адміністративний центр Спас, поштова адреса відома всім. Входять населені пункти села Спас, Луги, Погорілець, Підсухів, Суходіл та Липовиця. Віддань, відстань до районного центру сорок кілометрів. Автобусне сполучення Спас Івано-Франківськ, Погорілець Калуш та Липовиця Калуш. Чисельність населення громади станом на перше січня цього року це шість тисяч двоє осіб, в тому числі дітей дошкільного віку двісті п'ятдесят два, шкільного віку сімсот дев'яносто п'ять, пенсійного віку тисяча двісті шістдесят чотири, працездатного віку три тисячі шістсот дев'яносто один, шість населених пунктів, як вже говорилося. Обсяг доходів Спаської сільської ради це шістдесят один мільйон сімсот дев'яносто шість тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень, в тому числі сформованих відповідно статті шістдесят четвертої Бюджетного кодексу України двадцять два мільйони двісті вісімдесят три тисячі вісімсот сорок одна гривня, бюджету розвитку п'ятсот тисяч, базова дотація це вісім мільйонів вісімсот шість тисяч дев'ятсот гривень. Територія громади двадцять шість тисяч квадратних кілометрів. Так, я не помилився?
Напевне, що ні. В тому числі в нас є заклади, які утримуються за рахунок бюджету органів місцевого самоврядування, це їх одинадцять. Загальношкільні, загальноосвітні навчальні заклади першого-третього ступеня, тобто ліцеї двоє, гімназії двоє і так далі. Є потреба далі зачитувати повністю характеристику, що стосується нашої Спаської сільської.
Ні, ми переглянули.
Я в загальному повідомив, щоб ви мали уявлення, ви мали можливість дотепер з цим всім ознайомитись. Так? Так. Отже, які пропозиції щодо цього? Ставлю на затвердження паспорту Спаської сільської територіальної громади станом на перше, згідно цього додатку, який я вам почав зачитувати. Прошу.
Тоді голосуємо. Василь Михайлович.
За.
Я за. Володимир Васильович.
За.
Надія Іванівна.
За.
Світлана Ярославівна.
За.
Світлана Степанівна.
За.
Так, шість за.
Отже, рішення прийняте. Дякую. Наступне питання – це внесення змін до рішення сесії сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тринадцять сімдесят дев'ять тридцять два дріб двадцять двадцять чотири про бюджет Спаської сільської ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Галина Богданівна, прошу.
Е, Основні питання то збі- е, внесення змін до сільського бюджету, а саме збільшити дохідну частину загального фонду е, по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон триста тридцять одна тисяча вісімсот гривень. Відповідно, зробити перерозподіл по розпорядниках коштів, а саме Липовицькому ліцею на заробітну плату двісті дев'ятнадцять тисяч сто сорок чотири гривні, нарахування на заробітну плату сорок вісім тисяч двісті одинадцять гривень. Е, Спаському ліцею заробітна плата п'ятсот чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, нарахування сто тринадцять тисяч двісті дві гривні. Суходільській гімназії заробітна плата двісті одна тисяча шістдесят дев'ять гривень, нарахування сорок чотири тисячі двісті тридцять п'ять гривень. Логі-, Лугівській гімназії заробітна плата сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот сімдесят гривень, нарахування на заробітну плату тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень. Так само збільшити за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими потреби, освітніми потребами, тобто на інклюзію дали нам десять тисяч вісімсот гривень. Е, відповідно, збільшити видаткову частину поки що одному, е, е, розпоряднику коштів Суходільській гімназії, а саме на роз-, е, на заробітну плату вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, нарахування на заробітну плату одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Е, Також надано нам субвенцію з дер-, е, з державного бюджету місцевим бюджетам, е, на нову українську школу е, в сумі триста тридцять вісім тисяч сто гривень. Е, І відповідно дану субвенцію ми спрямовуємо в спеціальний фонд і закуповувати, е, поки що на закупівлю головний розпорядник коштів Спаська сільська рада по коду класифікації, е, на виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної освіти «Нова українська школа», е, на придбання обладнання предметів матеріалів довгострокового користування на суму триста тридцять вісім тисяч сто гривень. Е, Спрямувати залишок по загальному фонду в сумі триста тисяч гривень на, е, такі, е, статті видатків, як субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку в сумі триста тисяч гривень. Дана субвенція <coughs> може спрямовуватися рішенням виконкому, е, е, конкретним, е, військовим частинам по їхнім запитам. Тобто, якщо до нас вже буде запит, не потрібно вносити зміни у бюджет, а вже можна рішенням виконавчого комітету спрямовувати саме на які цілі і яку суму. Головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді зменшити видаткову частину, е, бюджету, а саме на, по, на надання загальної середньої освіти, інші виплати населенню в сумі шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ять гривень та спрямувати дані кошти на співфінансування от на нову українську школу. Та субвенція, що нам дали триста тридцять вісім тисяч сто гривень, е, це є з обов'язковою умовою на, е, співфінансування з місцевого бюджету п'ять відсотків. Тобто шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ять гривень ми даємо співфінансування і забираємо з, е, з коштів, е, кошторисних призначеннях по школі. А також зменшити, е, і, по, з іншої діяльності у сфері державного управління предмети, матеріали, обладнання та інвентар сорок вісім тисяч та спрямувати ті кошти на надання субвенції Рожнятівському бюджету, а саме оплата за надані послуги з питань містобудування та архітектури.
Е, Також надати другим пунктом надати право розпорядникам коштів Липовицькому ліцею Спаської сільської ради, а також розпорядникам ко- коштів Суходільській гімназії Спаської сільської ради оплачувати заробітну плату педагогічним працівникам, закло- з якими укладено договори на корекційно-розвиткові заняття з місцевого бюджету по коду класифікації десять двадцять один. Е, Так як нам на інклюзію ду- дуже мало дали грошей, нам не вистачає у будь-якому випадку, можливо, потім ще буде дорахування, тоді буде перерозподіл ще коштів, але на даний момент, аби були провед... е, оплачені е, дані кошти, м, рішенням сесії е, повинно, е, потрібно надати дозвіл на оплату праці за корекційно-розвиткові заняття. Також третім пунктом на виконання листа Департаменту фінансів Івано-Франківської обласної адміністрації від тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року номер дев'ятсот чотири нуль п'ять два п'ять внести зміни до рішення Спаської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер тринадцять сімдесят дев'ять тридцять два дріб двадцять чотири про бюджет Спаської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме в додатку сім додати затверджену програму за кодом бюджетної програми «Організація благоустрою населених пунктів» на суму е, вісімсот сімдесят чотири тисячі шістсот десять гривень. По е, даному рішенню у мене, по даному питанню у мене все. Якісь є е, питання?
Дякую. Дякую. Якісь питання будуть у мене? Немає.
Немає.
Тоді ставимо на голосування.
Голосуємо.
Прошу.
Михайлович.
За.
За. Я за. Володимир Васильович.
За.
За. Надія Іванівна.
За.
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 За. Шість за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання, яке виноситься, затвердження висновку фінансового відділу Спаської сільської ради. Знову Галина Богданівна слово.
Е, Для е, перерозподілу видатків по харчуванню е, було за- проведено попереднє, за- е, попереднє засідання бюджетної комісії, де було е, здійснено перерозподіл видатків е, на е, харчування по ш- по школах і підняття залишку на початок року е, по субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів в сумі п'ятсот двадцять одна тисяча двісті гривень. Даний перерозподіл е, потрібно затверджувати згідно фінансового офіційного висновку фінансового відділу Спаської сільської ради.
Е, Від, е, висновок, керуючись статтею двадцять шостою пунктом двадцять третім Закону України про місцеве самоврядування, також Бюджетним кодексом України, е, а відповідно до постанови від десятого січня двадцять п'ятого року номер тринадцять, фінансовий відділ Спаської сільської ради надає висновок про залишки коштів спеціального фонду бюджету Спаської сільської ради за субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбаченої розпорядженням Каб-, Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три станом на перше січня двадцять першого року по даній субвенції, е, залишок коштів складає п'ятсот двадцять одну тисячу двісті гривень. Відповідно, дані кошти спрямовуються на харчування учнів початкових класів.
Я думаю, питань до Галини Богданівни немає, тоді давайте ставимо на голосування.
Голосуємо. Василь Михайлович, ви?
За.
За. Добре. Я за.
За.
За. Лілія.
За.
Світлана Ярославівна.
За.
Добре. Світлана Степанівна за.
За.
Добре. Всього шість за.
Дякую. Наступне питання затвердження розпоряджень сільського голови. Прошу, Галина Богданівна.
Міжсесійний період видання розпорядження сільського голови про бюджет Спаської територіальної громади на двадцять п'ятий рік номер два е, та номер п'ять О Д від е, номер два від нуль дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року, п'ять О Д від шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року. Е, По е, другому розпорядженню е, внести зміни по головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді, а саме е, зменшити кошторисні призначення по організації благоустрою населених пу- пунктів, оплата послуг, крім комунальних, на тисячу гривень, е, оплата електроенергії збільшити на вісімдесят вісім тисяч чотири гривні, оплата інших енергоносіїв, крім комунальних послуг, зменшити вісімдесят вісім тисяч чотири гривні, а також заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення, оплата послуг, крім комунальних, збільшити на тисячу гривень. Е, Також друге розпорядження по розпоряднику коштів Спаському ліцею Спаської сільської ради е, зробити перерозподіл коштів по даних кодах класифікації, оплата електроенергії зменшити дванадцять тисяч дев'ятсот гривень, оплата природного гра- газу збільшити на двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень і оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг зменшити на дванадцять тисяч шістсот гривень.
Дякую.
Голосуємо, так?
Питань нема, так? Прошу, голосуємо.
Так, Василь Михайлович.
За.
Добре. Я за.
Володимир Васильович.
За.
За. Надія Іванівна.
За.
За. Світлана Ярославівна.
За.
За. Всього шість, шість за.
Дякую. Наступне питання – це внесення змін до програми соціального захисту населення Спаської сільської ради. І знову ж таки, вам, так? Чи то ні?
Ні, ні.
То просто я зрозумів.
Збільшуємо.
Є пропозиція внести зміни до програми соціального захисту, тобто надати матеріальну допомогу на лікування тяжкохворим двісті тисяч гривень. Ця програма передбачена для реалізації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є якісь інші пропозиції? Нема?
Немає.
Ну, пропонується фінансовому відділу передбачити оце в міру можливостей і так далі. Тоді ставимо на голосування дане питання.
Голосуємо. Василь Михайлович.
За.
Я за. Дмитро Васильович.
За.
За. Надія Іванівна.
За.
Світлана Ярославівна.
За.
За. Шість за.
Знову вносяться зміни до цільової програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки громади на двадцять третій — двадцять сьомий рік. А саме внести зміни на двадцять п'ятий рік об порядку оплата послуг з переведення мобілізованих військовослужбовців до інших частин в сумі сто тисяч. Фінансовому відділу передбачено в межах фінансових можливостей кошти для реалізації даної програми на двадцять п'ятий рік. Є пропозиції? Свої бачу, немає. Тоді ставимо на голосування.
Я голосуємо. Василь Михайлович.
За.
Я за. Дмитро Васильович.
За.
За. Надія Іванівна.
За.
Світлана Ярославівна.
За.
Світлана Степанівна. Всього шість за.
Далі питання, воно стосується більше питання освіти, але раз на спільне засідання, то дозвольте мені, Надію Іванівну, зачитати. Про закріплення території обслуговування за закладом загальної середньої освіти Спаської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Тут е, я тільки зачитаю, що саме перелік територій, отже, за Спаським ліцеєм це село Спас, Погорілець, Підсухи, Луги, філія Спаського ліцею це Погорілецька початкова школа С. Погорілець, філія Спаського ліцею Підсуська початкова школа село Підсухи, Лугівська гімназія Луги, Суходільська гімназія Суходіл і Липовецький ліцей Липовиця Суходіл. Мається на увазі старша школа десятий одинадцятий клас. Є якісь інші пропозиції по цьому?
Немає.
Немає. Хто за?
Я голосую.
Прошу.
Василь Михайлович.
За.
Я за. Дмитро Васильович.
За.
За. Надія Іванівна.
За.
Світлана Ярославівна.
За.
Світлана Степанівна.
Всього шість, шість за.
Дякую. Е, Наступне, знову ж таки, питання надання одноразової матеріальної допомоги на лікування. Тут поступила заява Недільської Емілії Андріївни е, про надання допомоги в зв'язку з необхідністю лікування після перенесених операцій і е, пропонується виплати одноразову матеріальну допомогу на лікування у розмірі десять тисяч гривень. Ну, я думаю, що тут зрозуміло. Так, тоді є якісь інші пропозиції?
Немає.
Немає. Давайте ставити на голосування.
Голосуємо. Василь Михайлович.
За.
За. Я за. Леонід Васильович.
За.
За. Андрій Іванович.
За.
Світлана Ярославівна.
За.
Світлана Степанівна.
За.
Всього шість, шість за.
Прийнято, так. Ну і пропонується ще е, включити до порядку денного сесії сільської ради проект рішення про внесення змін до постійних комісій Спаської сільської ради, пов'язано з веденням військових дій, залученням наших депутатів до лав Збройних сил України. І саме в зв'язку з цим не вистачає для постійної стабільної роботи, тому пропонується наступне: вивести до складу постійної комісії питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю Кравця Миколу Миколайовича і натомість увести до складу постійної комісії з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупційної політики, депутатської діяльності, етики та регламенту, знову ж таки, Кравця Миколу Миколайовича. Яке ваше бачення по цьому питанню? Я думаю, що це буде добре, це буде якраз е, стабільністю нашої роботи комісії бюджетної. Немає інших питань? Пропозицій? Ставимо на голосування.
Голосуємо. Василь Михайлович.
Да.
За. Олег. За.
За.
За. Андрій Іванович.
За.
Надія Іванівна, тут ваш протокол.
Світлана Ярославівна. Світлана Степанівна. Шість за.
Передайте Надії Іванівні.
Так.
Це.
Все, все, все.
Всім дякую за роботу. Питання, які були винесені сьогодні на засідання спільних комісій, ми вичерпали. Все, до побачення.